Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні рубрика під тегом «Бла-бла-бла_такіно». Як обіцяла, по п'ятницям буде виходити така рубрика. Не знаю, напевно, на майбутнє, можливо, доведеться трішки її скоротити, не кожної п'ятниці видавати, але зараз мій запас перегляду фільмів, серіалів і іншої інформації досить великий, тому я поки що можу ділитися. А далі побачимо. І сьогодні я починаю рубрику серіалом детективним. Можливо, ви вже бачили його, тому що всі ми ділимось, всі любимо подивитися майже одне й те ж, але я буду ділитися тим, що я дивилася, і, можливо, хтось і знайде для себе те, чого не бачив. Тому серіал сьогодні американський, він називається «Білі комірці». Я дивилась його в російському форматі, чи є він в українському перекладі, чи ні, я не знаю. Але серіал дуже цікавий. Така весь час інтрига. Красиві герої. Головний герой, він шахрай. Він шахрай і сидить в тюрмі. І для того, щоб він допомагав ФБР розслідувати надто складні такі різноманітні схеми, його випускають з тюрми і з браслетом на нозі оцим, щоб він далеко не ходив, він на прив'язі і допомагає ФБРівцю, той, що до нього прикріплений, розслідувати різні такі питання. Ой, так цікаво, так цікаво. То там музей хтось обікрав, то там ще щось. І на фоні цього він ще й вмудряється сам провертати якісь такі схемки і дурити ФБР. Ну, дуже цікаво. Артист такий голубоглазий, красивий. Я доньці кажу: ой, який красивий. А вона каже: мамо, не вздихай, він голубий. Кажу, взяла все спортила. Там кілька сезонів. І цікавий, цікавий, чесно, дуже тонкий юмор такий.
Ну, гарний. Гарні, красиві там всі артисти, красиві сцени, гарно придуманий сюжет, такий дорогенький. Ну, гарно. Мені сподобався. Запам'ятайте, "Білі комірці" або "Білі воротнички". От. Класний серіал, вообще, детектив. Детективи — це моє найулюбленіше. На другому місці у мене стоять турецьке мило. <laughs> Мило мильне. Але цей серіал із нових, він також дуже якісний, дуже красива картинка, красиві артисти. Дивишся і от відпочиваєш. Така вже краса скрізь, що і одяг красивий, і взуття красиве, і інтер'єри. О, Аліска прийшла. Аліска, там нема міста для тебе. Не ходи. Хоче сісти на вікно. <laughs> Це Аліса наша. Їй 11 років, і вона в домі хазяйка. От. Сюжет серіалу криється в тому, що наслідник якоїсь там імперії, мільйонерів, він сирота, в нього батьки загинули, і його виховують дядя з тьотєю, але у них грошей нема, всі гроші у дідуся, який чекає, щоб онук оженився. Але онук з дідусем не розмовляє. Щось у них вже там сталося, що нема між ними порозуміння. І дідусь шантажує дядю з тьотєю, щоб вони швиденько його поженили, щоб були ж і онуки, і правнуки, і наслідство було кому передати. Вибачте, це у мене сигнал, що треба випустити на вулицю. Зараз я повернуся. Так, ну про що я? Ну, коротше, оце сім'я магнатів шукають невістку дядя з тьотєю, трутні, страшетельні, але чудні, дуркуваті такі, ну, смішні. Головний герой красень, як завжди. З якої сторони не глянь, він красень. Він дизайнер взуття, в нього своя фірма, і, ну, на фоні цієї фірми розвивається дійство. А героїня зовсім з іншої соціальної середи.
Соціального середовища, вибачте. От. Вона з бідної сім'ї, її і її брата, і сестру виховувала бабуся, бо батьки, там мама її бросила, а то я вже не пам'ятаю, щось таке. От, брат заліз в борги, їм нічим виплатити оренду за житло, і вона хватається за будь-яку роботу, аби витягти сім'ю з боргової ями. Брат ще вліз в якусь там шахрайську систему, чи я щось таке, не пам'ятаю, вже давно дивилася. І їй виставили щотчик, вона має виплатити велику суму грошей, щоб спасти брата. Ну і ось на цьому фоні вони зустрічаються. Головний герой і героїня зустрічаються. Вона рижеволоса бестія, а він красунчик. І між ними там щось проскакує. І вмішується тьотя, і починається гра. Оце треба вже дивитися уважно. І що мене радує, що цей серіал, я його дивилася на російській мові, а він зараз є в перекладі на українську. Ой, я, мабуть, забула сказати, як називається? «Любов напрокат» називається цей серіал. Класний. Я, мабуть, його ще раз подивлюся вже з українським перекладом, бо мені сподобався. От. Далі я вам скажу про фільм «Нянька на Різдво». Це фільм комедія Германія. Я реготала вголос, чесно. Дивитись треба, мабуть, все ж таки без дітей, бо він там такий з перчиком. І, ну, класний. Головний герой також шахрай, бандюк. <laughs> Героїня вимушена доглядати за паралізованим дідусем. Вона юний поліцейський. Дідуся вона не бачила кілька років, бо дідусь такий не дуже добрий, і він уже давно посварився з мамою цієї дівчинки. Будинок дідуся десь в горах чи в лісі, вони попали в скрутне становище, закриті після завірюхи, чи, може, навіть сніжної лавини. Вони в цьому будинку, нема зв'язку, немає транспорту. І що відбувається в цьому будинку, Цей шахрай в якості няні, <laughs> він прийшов красти, але його перепутали з нянею, який мав приїхати доглядати цього паралізованого дідуся. І щось з цього таке виходить. Ну, я дійсно отримала задоволення в цій сьогоднішній нашій ситуації з нашого сьогодення, мати можливість забути про все на кілька хвилин чи на годину, то дорогого стоїть. Тому я рекомендую вам фільм "Нянька на Різдво". Звичайно, там і кохання є. Далі я вам хочу запропонувати наш український серіал зовсім іншого напрямку. Це мелодрама, але скоріш драма. "Список бажань". Це міні-серіал. Він, здається, російською мовою, але він український, і я рекомендую його подивитися. Можливо, він мені так глибоко ліг на душу. Я його давно дивилася. Уже 4 роки, як немає моєї подруги. Вона пройшла через онкологію. І не одна моя подруга. От. І тому для мене ця тема дуже-дуже гостра. Вона мене чіпляє, і я глибоко перенесла саму цю проблему. І цей фільм я подивилася так тяжко, але він дає надію. Я не буду вам розповідати про нього, мені важко. Але подивіться, "Список бажань". Гарний фільм. Він вартує, щоб його подивитися навіть на російській мові. І наостанок я хочу поділитися з вами дитячим фільмом. Він також російською мовою, хоча, можливо, він і є українською, але пошукайте. Я не шукала, бо мені сподобався сам фільм, сама його ідея, він дуже глибокий. Це фільм "Чудо". Це для сімейного перегляду. Я дивилася з онуком, мабуть, 7 років йому було важко зрозуміти, але йому було цікаво, і він задавав багато питань. Так от, у фільмі "Чудо", американський фільм, головна героїня Джулія Робертс, вона грає маму хлопчика, хлопчик Артур, який народився хворим з вадою, яка зустрічається дуже рідко, дуже, але зустрілася. Він народився без обличчя. Він переніс 27 операцій ще до першого класу. І він ніколи не був в дитсадочку, він ніколи не був у школі. Мама займалась з ним сама. І настав час, він такий, як всі. Він грає з собакою, він любить сестру, він хочеться йому до друзів, хочеться на день народження щось. Він звичайна дитина. Але йому зараз треба йти до школи, а діти жорстокі, дуже жорстокі. І от це психологічна драма, яку, я вважаю, треба подивитися усім. От. І наостанок я хочу запросити вас у гості на канал по в'язанню до Ірини Хобірум. Це наша україночка Іра. Ще недавно, ще півроку назад, вона відкрила свій канал, але вона дуже така, як сказати, проста, цікава, відкрита, дуже широкого, як то сказати, діапазону в неї інтереси. Вона не тільки в'яже, а ще й шиє, от, готує. Я навіть по її рецепту робила запіканку рисову. Мені дуже сподобалось так, як вона живе, здається, в Норвегії. Я можу збрехати, але ви сходіть гляньте і ви знаєте, де вона живе. От, вона часто прогулюється містом, лісом, природу показує, мені то подобається, розповідає про своє життя в іншій державі, в'яже, ділиться майстер-класами.
Завжди приємно пов'язати з нею в компанії. Така, як наче ось тільки що заходила в гості. <laughs> Я вам рекомендую. Ірина Хобірум. Ірина і її в'язальний будиночок. В'язальна кімната чи рукодільна кімната, якось так українською мовою називається. Ну от, на цьому все. Маю надію, що вам було цікаво зі мною, що ви розділяєте зі мною мої погляди. Хочеться, щоб ви мені в коментарях написали свої вподобання, що ви дивитесь, які фільми. Я подивлюся і, можливо, потім розповім на широкий загал. І хочеться мені, якщо ви дивилися щось із того, що я вже пропонувала вам, що я вже розказувала, то хочеться, щоб ви поділились враженнями. Напишіть в коментарях, що ви подивилися, що вам сподобалося, що вам не сподобалося із того, що я порекомендувала. Як ви ставитесь до цієї рубрики? Треба її вести чи не треба, чи може вона треба трішки рідше, не так часто. Дайте мені зворотній зв'язок. Мені приємно. Бачите, як мені приємно? Я навіть нафарбувалася і духами набризкалася. Ось як мені приємно. <laughs> На цьому дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити мені вподобайку, підписатись, поділитись з подругами. Може, хтось саме цей список фільмів та серіалів чекає, щоб мати можливість пов'язати тих в своє задоволення. А я буду ще для вас шукати фільми, дивитися і розповідати, стоїть його дивитись чи не стоїть, цікаве воно чи не дуже. До побачення!